Колеги, дозвольте подякувати вам за те, що в такий напружений час тижня суспільних не тільки в нас після переміни суспільного ладу, але й у цілому світі. Зважаючи на ті обставини, які є в нас, в Україні, після зміни суспільного ладу, ми стараємося започаткувати такий проект, який би допоміг родині формуватися як первинній суспільній клітині на засадах християнської моралі. Організувати такий навчально-виховний центр родини при храмі. І, власне, завдячуючи храмові Христового Воскресіння, час показує, що вибір був вірний, тому що проходить час, міняються люди, але справа, яка започаткована, вона залишається. Отже, чому, власне, вибрано такий час для посвяти? Власне, в цьому році, завдяки жертводавців з Німеччини Реновабіс, ми змогли завершити основний поверх, студійний так званий. Ці тижні відбуваються студії, де йде формація молодих громадян України, в майбутньому як зрілих християн, членів церкви і членів держави. Власне, цей час ми вибрали для посвячення. В цих днях перебувають наші приятелі з міста Вольнцах, землі Баварія, округ Пфаффенхофен, Голідау. Найбільше вирощується хміль. Першою це була громада міста Вольнцах під проводом пані Бригіти Вебер і бургомістра Йозефа Шефа. За радянських часів, це був березень 91-го року. І до цього часу вони допомагають Україні. Я би хотів просто поділитися з вами тими неймовірно позитивними пережиттями, які це неймовірні люди. Живучи в іншій державі, вони глибоко перейнялися нашими проблемами. І вони допомагають дуже конкретно. Людина має проблему зі здоров'ям, вони конкретно цій людині допомагають. Ми вибрали цей час для посвяти, тому що якраз наші доброють в гостях тут у Львові. Це родина Бригітта і Петер Вебер. Фундація Реновабіс – це є фундація, яка заснована Єпископською конференцією Німеччини.
Наші приятелі, які постійно з нами, видавництво «Свічадо». Родини – це опіка, духовна опіка в'язницями. Ну і наші сестри-редемптористки, я Гарзешвестер, які з самого початку, які приїхали сюди до Львова, завжди ми відчуваємо їхню близьку таку родинну підтримку. Дякую вам за це. Останніми роками ми співпрацюємо з міжнародним рухом «Непротоптана стежина», це опіка неповносправних. Можливо, я когось з хвилювання забув, але я хотів кожному персонально, хто є тут присутній, висловити сердечну особисту подяку. І цей проект націлений, він знаходиться тут, на нашій парафії Храму Христового Воскресіння, але він є відкритий територіально, в межах Львова, Львівської єпархії. Тобто завдання того пілотного проекту, щоб ті гарні ініціативи, які тут розпочинаються в цьому центрі, на цій парафії, і вони признані є, вони далі розвиваються в інших парафіях, в іншій єпархії. Де є найбільше, як я вже згадав, без того, якщо храм Воскресіння не надав би таку можливість реалізувати цей проект, отже, цей проект ми разом патронуємо. Який є заступником владики Ігоря Возняка, і просимо отче Ореста до слова.
Вельми шановний пане директоре фонду, директоре центру, всечесний отче парох, всечесні отці, дорогі в Христі приятелі і добродії. Я нині найперше з величезною приємністю хочу вам передати найщиріші поздоровлення архієпископа Львівського Ігоря Возняка, який в силу обставин не міг бути присутній нині з нами тут тілесно, але я певен, що своєю молитовною підтримкою перебуває з нами. Мить посвячення для мене, як для священника, думаю, для кожного вірного, є особлива. Бо це мить, коли ми Господеві показуємо, що наші руки робили, над чим трудились. І це мить, коли ми разом Йому дякуємо за дари, що дав у наші руки. І тепер просимо освячення. В часі творчого процесу, будівництва і впорядкування не було легко. Бо одна проблема, коли нема нічого, і друга проблема, коли вже щось є. І найгірша була би проблема тоді би, коли хтось ходив і в різний бік дивився. І я знаю, що тут були певні труднощі, і я певен, що кожна добра справа проходить через випробування. І от від моменту посвячення творчий процес будівництва і впорядкування закінчився, і від моменту освячення починається момент, коли Бог через нас хоче діяти.
Тут є директор видавництва «Свічада», я колись у книжечці, що вони переклали, Бруно Ферреро, знайшов дуже гарне оповідання, що саме у Німеччині на закінчення Другої світової війни, коли Німеччину бомбили з одного боку більшовики, англійчани і американці, бомба попала в одну з церков. Друга світова війна закінчилась. І раптом один молодий вояка побачив на руїну храму і сказав: «Без Бога не буває майбутнього». І закликав інших вояків, вони були різні. Давайте ми тепер своїми руками це відбудуємо. І коли розбирали каміння старого храму, в руки одному вояку попалася голова від розп'яття Христа. Погляд був настільки вражаючий, що він сказав ідею: цей храм відбудуємо наново, але в центральному вівтарі поставимо обов'язково це саме розп'яття. Знайшли хрест, знайшли корпус, тільки не могли знайти рук. І тоді молодий вояк, зверху була табличка «Це Ісус Христос, Цар Ізраїля», а знизу молодий вояк прибив другу табличку, щоб кожен, хто її читає, міг немовби почути слова Ісуса. Тепер у мене залишилися тільки твої руки. Бути християнином – це мати руки Христа. Бути християнином – це мати серце Христа. Бути християнином – це вміти дивитися на світ очима Божими. І я сьогодні, як протосинкел, хотів би всім вам сердечно подякувати за те, що храм, який колись не був зовсім зруйнований, але занедбаний, вашими спільними стараннями став живим. І наголос на родину. Ліпшого проекту життя, як це нам подав Бог, а саме родина, не придумаєш. Саме тут нас вчать дисципліни і взаємоповаги. Саме тут нас вчать любити. Саме тут нас радо зустрічають і з тривогою серця відпроваджують, коли ми відходимо десь далі. Моя молитва і моє побажання, Щоб тут, де ми нині будемо просити про Боже благословення, завжди було місце святе. Щоб кожному, хто сюди приходить і звідси виходить, Боже благословення супроводжувало. Щоб ми тут вчились і в кінці, вражені Божою любов'ю, були свідоцтвом Його присутності. Хай Бог всіх вас благословить.
Отець Орест сказав, що в процесі творчому різні бувають питання дискусійні до вирішення, і я хотів при тій нагоді подякувати отцю Оресту. Якщо такі питання виникають чи виникали, він завжди є гарним порадником і помічником. І отець Орест є дуже близький до цього проекту, бо крім цього, що він є протосинкелом, тобто заступником владики Львівського, він є ще головою наглядової ради проекту «Центр родини».